Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас в нашому занятті. Сьогодні у нас з вами буде заняття художня мовленева діяльність. Будьте дуже уважні на нашому занятті. Малята, подивіться, сьогодні до нас завітав зайчик. Він приніс нам гарну весняну новину. Дітки, зайчик хоче, щоб ви згадали, яка зараз пора року. Так, вірно, зараз пора року весна. Що відбувається навесні? Зеленіє травичка, розпускаються квіти, прилітають пташки. Дітки, яке велике свято ми святкуємо навесні? Це свято Великдень. Пропоную вам уважно послухати вірш. Але слухати його треба з радісним настроєм. Христос воскрес, радість з небес, весна прийшла, тепло принесла. Дітки, скажіть, скажіть, будь ласка, про що розповідається у віршику? Подумайте, які слова ви запам'ятали? Давайте ще раз послухаємо. Христос воскрес, радість з небес, весна прийшла, тепло принесла. А тепер пропоную зробити фізкульт-хвилинку. Це буде проста рухлива гра, пов'язана з весною і з Великоднем. Сонечко сяє. Підіймайте, будь ласка, руки вгору і кружляйте. Квіточки ростуть. Повільно підіймайтесь на шпиньки. Зайчики стрибають. Стрибайте, дітки, на місці. Дзвони дзвонять. Імітуйте рухи дзвонаря. Молодці, малята, ми трохи відпочили. Тепер давайте підведемо підсумок нашого заняття. Який віршик ми сьогодні вчили? Які слова вам найбільше запам'яталися? Діти, а саме головне питання, яке свято ми згадували у віршику? Ви молодці, малята, ви були активними та старанними. До побачення, любі мої малята! І наш зайчик теж вам каже до побачення, до нової зустрічі!